Мій перший блог, блог перший мій, дивіться всі.
Знімаю Андрія, бачите. Ось це кот. Максимально секретний, тому я його заблюрю в монтаже, щоб ви не змогли вкрасти ідеї всі. Ось. Отак ото. Ось, до наступного включення. Всім па-па.
Мій перший блог, па-па-па-па.
Ви просили мене зробити рум-тур. Дивіться, це в нас чайник. Ось, дивіться, це чайник, він дуже гучний, я не впевнений, що мене навіть чутно. Тут в нас посуд, який я не мию, тому що я дуже лінивий. І Кока-Кола без цукру, щоб... Нафіг нам діабет, правильно? Це кімната гордість, тому що тут на пів стіни телевізор. Наруто? Блін, клас. Мама, я дивлюсь аніме. Треба трошки прибратись, це я виріжу.
Па-па-па-па.
Могли бачити колись тут сміття, але тепер його тут немає. Дивіться, зараз камера запотіє. Да. Блін, мене заскамили. Але в будь-якому разі я зробив чай.
Мій перший блог, па-па-па.
Пролив воду, коли робив ось такі рухи цікаві, вверх-вниз. От. І тепер мені треба прибрати, бо я за собою маю прибирати. Ладно, влоги влогами, блоги блогами, а готувати треба. Тепер я заливаю гарячу водичку в цей, як цей пристрій називається, напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, я лайкну, відповім і поцілую вас в щочку.
Мій перший блог, па-па-па-па.
Це моя їжа, це мій чай, зараз я це буду кусять.
Мій перший блог.
Так от, я поїв, бо тарілка пуста. Логік. Все, прощавайте. Всім пока.